У Чернівцях відкрили почесне консульство Угорщини. Новий дипломатичний осередок має зміцнити співпрацю між двома країнами у сфері культури, освіти, економіки та спільних ініціатив.
Почесне консульство на сьогоднішній день, в сьогоднішній час – це новий майданчик для відносин між Україною, між Буковиною і Угорщиною. Угорщиною нас зв'язують давні стосунки, тому що Угорщина з нами має більше сорока, ста сорока кілометрів кордону. Консульство – це не політика, консульство – це дипломатія. І всі дипломатичні розмови, всі дипломатичні зустрічі, це говорить про те, що ми повинні створювати всі можливості для розвитку економіки, економічних зв'язків.
На відкриття завітали представники місцевої влади, дипломати, громадські діячі та поважні гості – консул Угорщини в Ужгороді Йожеф Бачкай та посол Угорщини в Україні Онтал Гейзер.
Talán a háborús években még fontosabb.
Під час війни, коли всім нам дуже важко, важливо концентруватися на тих позитивних моментах, які допомагають будувати нам майбутнє. На сьогоднішньому відкритті я не маю іншого завдання, ніж як побажати панові почесному консулу гарної роботи, і тому почесно передаю йому документ, який підтверджує його статус.
Початку повномасштабного вторгнення це вже відкриття вже другого почесного консульства. Першим було консульство Південної Кореї. Для Чернівців важливо чому? Тому що пряме налагодження прямих контактів з країнами, налагодження прямих діалогів з країнами в наш час, під час війни, це дуже важливо. А ми можемо говорити про культурний обмін, ми говоримо про обмін знаннями, досвідом, правдою про нашу війну, залученням інвестицій.
Чернівці – це місто культурного діалогу та взаєморозуміння, тож відкриття ще одного дипломатичного осередку лише підтверджує цю тезу.
Ми знаємо, що Чернівці мають добру історію діалогу культур, діалогу традицій, діалогу релігій, мов, етносів. І логічно, що сьогодні в продовження цього відбулося відкриття почесного консульства, і наш Любомир Богданович став в один ряд з почесними консульствами, які вже працюють. Це почесне консульство Німеччини, Австрії, Південної Кореї і Латвії. Дипломатія – це мистецтво домовленостей, мистецтво перемовин. Тому вважаю, що є можливості глибокого діалогу.
Поява консульства Угорщини не лише зміцнить партнерство, а й зробить його помітнішим на дипломатичній мапі Європи. Катерина Тарасюк, Максим Чернега. Новини Сі чотири.